Всім привіт, друзі, з вами KisilAstro, і сьогодні я підірву чотири тисячі вибухів. Ну, чотири тисячі Т Н Т. Ну, тут дивіться, який він здоровий. Цікаво. Переживем мій пристрій чи ні? Давайте перевіримо. І так, ми зараз підірвемо через раз, два і три. Все. О- От, от тепер вже починається. Капець! А я не можу вилі... до... поворухнутись. Капець, як лагає. Просто дофіга. Капець. Зараз виліт. Зараз вилетить. F P S просто. О, запіднімається чуть-чуть. Не, впадає. Коротше, це вже змонтажую. Так. Вже підірвалось, ну. Ну. А тепер точно. Дивіться, який кратер. З вами я був KisilAstro, всім пока, народ.